Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однакові сіко мені. В неволі вирізмі з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою забру. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. На своїй землі і не поміне батько сина, не скаже синові: молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну Зліє люди, при сплявій лукаві вогні окраденою будь Ох,